Слава Богу. Ось знову так, душа моя, сумуєш, а ворог все печалі додає. Він тобі каже, що я не бачу і не чую, а я на ліжко ось присів твоє. Беру за руку і сумую також, і відчуваю, як тобі болить. А я від тебе не пішов ні разу, коли взивала в тисячах молитв. Підтримав я, бо ось іще живеш ти, і ще підтримаю, ти тільки лиш повір. І сльози я збираю твої в чашу, ще трохи і польються через верх. І серце не наповнюй ти печалю, є місце для тебе у небесах, тут на землі з тобою я зостанусь, поки ще час є на твоїх часах. В моїх руках життя твоє земне все, в твої дні я призначив наперед. Так тяжко на землі тобі є, рідна, та в небі нагорода жде тебе. Подяка, що так в болях прославляла мене за все, що тяжко так несеш. Я в небі розкажу тобі, чому страждала. З тобою поговоримо про все. Там я відкрию, що не розуміла, чому важким життя таким було. Я так тебе люблю і хочу, щоб ти знала, життя на небі вічне вже дано. Там біди всі забудеш ти земнії, там радість вічна буде пробувать. Ти твердо знай, тебе я не покину, тебе сховає Божа благодать. І щоб зробити тебе сильною, я проведу тебе через вогонь, але буду поряд з тобою. Не падай духом, все під моїм контролем, каже Господь. Слава Богу.